Вітаю! Сьогодні продовжу родову тему. Ця тема завжди актуальна. Зазвичай це ряд питань, які впливають на все наше життя, і потрібно дивитись глибоко. А у мене є чудовий курс по роду, в якому я описую такий певний алгоритм дій, спочатку розуміння і усвідомлення структури роду, і потім алгоритм дій, який ми можемо виконувати протягом всього життя, тому що у нас є рід, з якого ми вийшли, у нас є рода, які ми вже створюємо, і наші діти потім створюють, да? Тобто це традиція. Таким, якщо узагальнити відповідь, як можна згармонізувати відносини в родині, створити здорове, гармонійне поле зростання в своїй родині, це родова практика і родова традиція. Якщо ми подивимось в площину минулого і досвіду наших пращурів, ми можемо побачити навіть в циклі цілого року, скільки точок є для того, щоб вшанувати предків. Найкраще допомагає знання всієї структури, і потім це традиція. Да? Тобто це певні дії, які підсилюють, направляють нашу увагу, сердечну увагу в площину роду, в площину відносин, взаємовідносин. Коли ми знаємо структуру роду, ми вже починаємо приймати правильні рішення. Дуже потужна родова молитва, яка допомагає налаштуватись своїм духовним, сердечним центром на потік роду, да, передати любов і отримати від роду підтримку.